Якщо ви раптом вдруг захочете купити отакий от станочок, китайський, дешевий, вони всі однакові, тільки різні наклейки на них, і хочете працювати з металом, то подождіть, вынужден вас огорчить. От. Оце в мене такий станочок. От. Оце його характеристики. Значить, відгук, реальний відгук користувача. Значить, з металом беремо зараз ми профільну трубу або листовий метал, 2 мм товщина. Значить, дивіться, починаючи з 5 мм діаметру сверла, починаються проблеми, закуси. Тобто четверочкою там сверла, воно все хорошо. Перекидання ремня на шківах нічого не дає. Нічого не дає. Максимум, що я змог цим просверлити станком який отвір, це на 10 мм, але з попереднім сверлінням на 6 мм. Все, далі він не годиться. Тобто такі станочки годяться чисто для, от якщо профтруба, щоб для перпендикулярного сверління. Тобто, щоб нам рівненько просверлити перпендикулярно трубі отвір, і все. І столярка, да. З деревом працює він нормально. Не зря ціняться радянські оці величезні станки, вони багато грошей коштують, великі вони по габаритам, по масі. Не зря, тому що це чисто для розмітки. От.